І оце поєднання на дев'ятнадцять-двадцять поливів фертигації, це якраз той precise, точний, чіткий і е, пунктуальний. І тоді рослинка не п'є, не п'є ваші катіони, не п'є вашу воду, і вона гине. Тобто ви поливаєте, ви даєте якби рослинці все, що треба давати, а вона гине і, і, і не росте, тому що ваш тиск перевищує, чим тиск у, у рослині.
Поле розміром сто вісімнадцять гектарів. На самій машині три з половиною до чотирьох з половиною атмосфер ми зрошимо за п'ять діб.
Оці дощі призвели до того, що, по-перше, протруйники втратили вже свою дію, бо, бо картопля сорок-сорок п'ять днів не зійшла ще, лежала в землі. Протруйник вже не працює, і пішла повторна хвиля ризоктоніозу.
І з дві тисячі другого ми не займалися на півдні крапельним зрошенням на картоплі. Ми від нього просто відмовилися. Тобто кожне зрошення має сенс. І краплинне має сенс, і сплінкерне, і кругове, і дощування. Усе має сенс свій. Перше, залежить від зони, де ти цим поливаєш. Друге, результат, який ти хочеш досягнути. Але в зонах критично жарких однозначно дощувальний полив буде більш ефективний, чим крапельне зрошення.